Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, наші вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Херсонщина під ворожим вогнем. Власне, навіть під час проголошеного в односторонньому порядку так званого різдвяного перемир'я. Це було Путіним проголошено. Наслідки херсонці на собі відчувають. Якою є станом на зараз ситуація, як ви можете її охарактеризувати, чи продовжували окупанти сьогодні обстрілювати місто?
Да, як ми бачимо, слова окупантів нічого не варті, навіть, як кажуть, паперу, на якому воно написано, чи повітря. Ну, і різдвяне перемир'я було порушено 19 разів. Рашисти обстрілювали Херсонщину, цей Бериславський район, з мінометів, Херсонський район. Поранення отримала в ту ніч одна людина. Так, також вночі сьогодні запалюваними боєприпасами близько першої години ночі обстріляли Херсон, Таврійський район. Також за сьогодні на цю годину відомо, що рашисти обстріляли Херсонщину 21 раз через російську агресію. Отримали, через ці обстріли отримала одна людина поранення, а також один чоловік в Великоолександрівській громаді отримав поранення, тому що їхав по дорозі на велосипеді та натрапив на міну. Тому ми закликаємо ще раз людей дуже обережно відноситись, де ви ходите, де ви їздите. І це дуже важливо, щоб зберегти життя, бо Херсонщина зараз, мабуть, саме замінована серед цих регіонів України.
Скажіть, а в який спосіб фіксуються злочини росіян, зокрема, цей останній прецедент використання неконвенційної зброї, те, що вони використали запалювальні боєприпаси. Хто це фіксує? Як ці докази показуються, представляються міжнародній спільноті? І от цей епізод, і, зокрема, всі ті безліч моментів, коли вони вбивали, катували, коли вони руйнували. Зараз на якому етапі, чи залучені міжнародні криміналісти до цього?
Ну, всі злочини фіксують правоохоронні органи, а також прокуратура. Вони вже збирають ці докази разом і вже направлятимуть тоді до міжнародних інстанцій, інституцій, які будуть розглядати це і долучати до справи РФ.
І тоді вже міжнародні інституції будуть, як суд Гаага, і будуть якийсь вердикт виносити стосовно цих дій. Ну, це ж не перший випадок, коли вони використовують щось заборонене. Ну, зовсім, якщо казати про все, це все заборонено. Це війна проти мирних людей, проти дітей, як ми бачимо, проти медичних установ. Ну, тут дуже багато чого забороненого, що вони кожного дня роблять. І ми це фіксуємо, і правоохоронні органи, прокуратури маємо надію на те, що міжнародні інституції винесуть вердикт такий, який логічний. Тобто, ну, це військові злочини, за які повинні бути покарані вони.
Це має бути розглянуто трибуналом, або ж спеціальним, або ж міжнародним. Пане Олександре, повертаючись до заходів безпекових, хочу запитати вас про бомбосховища. Очільник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич, він здійснив перевірку, інспекцію бомбосховищ у місті і, зокрема, закликав усіх утримувачів цих, скажімо, безпекових місць зробити їх відкритими для громадян і максимально доступними. Як вам видається ситуація в цілому в місті з укриттями?
Дивіться, укриттів достатньо багато в місті, і це тільки ті, що стоять на балансі у міста. Але після того, як Ярослав Володимирович Янушевич пройшов з інспекцією, він побачив на свої очі, в якому вони стані. Якісь є в задовільному, які є незадовільному. Тому він наразі поставив доручення міській владі, щоб привести в найкоротші строки, привести в нормальний вигляд і нормальне для того, щоб люди постійно могли там і знаходитися, і отримувати і захист, і тепло. І наразі вже міська влада буде займатися цим питанням в найближчі дні, і щоб максимально люди змогли по своїх районах і отримати цю безпеку, і спуститися. Були ми в різних підвальних приміщеннях, і саме тому ще звернулись до утримувачів там різних підвальних приміщень, які були приватизовані чи куплені, для того, щоб люди змогли нам відкрити доступ для жителів, які живуть поряд, щоб могли вони в цих укриття і укриття, і ми могли в цю мапу бомбосховищ внести їх саме як укриття.
Ну, тому що життя – це найголовніша цінність на даний момент в умовах постійних обстрілів, і ми сподіваємося, що заклик влади все ж таки утримувачі почують і приведуть до ладу ці укриття.
І ми
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.